Всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. Так. Вчора ми копали городником барабой. Сьогодні будемо ножем перекопувати. Чи всі викопали, провірати. Ще гарбузи наші на полі не забрали. Ось, ще не було коли. Фух. Ухляла. Поки під горбок виклишала. До речі, вчора ми назбирали ціле відро ще огірків. Хоча воно таке посохляне, навіть би не думала, що там їх стільки буде. Ну, ціле відро огірків назбирали, нині наквасила. Ціле відрисько, ледве влізли. Напхала повне відро. Так що ось таке то. Ось така то я господиня, ще до тієї пори в нас огірочки є. Ну, це все Ігор, він заказував, щоб довго огірки були, щоб багато наквасити. Так щось таке то. Фух, жарко. Жарко, тяжко. Під горбок лишити. Ну, в полі вітерець досить комфортно, що вітерець є. Ось. А йдемо ми, а йдемо. Копати морквочку. О, вже її пора викопати, поки її ще миші не з'їли. Всю. Так, там у нас посівна йде. А тут ми будемо бавитися з морквочкою. Ігор буде копав, Наталя буде носити. А що це Наталя сачканула? Наталю? А що ти тут сачканула, що гарбузи осталися в буряках з краю?
То яка різниця? Там ти
Поставила гарбузики.
Тобі ти не казала.
Я не бачила їх, що вони тут є. О, така наша морквочка, дві скільки цвіту вибила знов. Два рази виривала цвіт. І все одно повно налізло знов цвіту. О, так що ось таке то.
Показати, посіяли.
Рипак посіяли коло нас. Бачите, як гарно посходив вже. Якраз вони посіяли і дощик перейшов. І все, і файно зійшов. І з тієї сторони також у нас рипак посіяний. Звідси зверху гарбузів нема. Десь якийсь, дуже мало. Ну нічого, нам хватить, там вон там ті, аби файно лежали. Так щось таке то. Будемо копати і будемо мішки збирати. Неохота, але прийдеться.
Я думала, мають рости, це ж все-таки не на тих.
О.
Я би їх відерла від
Ну.
Гоу. Звідки вам з руки? Так ти починаєш копати. Мені сюди Наталя ложе на дорозі. О, і я буду.
А це картопля так грузиться, да, з таким?
Де? Це ж великий КамАЗ сію там, посівна йде. А це хтось так щось біг там копає картоплю?
А я думала, це картопля на нього. Я думала, це картопля на нього грузить. Думаю, скільки картоплі, вау.
Ні.
Які? То, то газон, то кулька, пане Ю.
Ну.
Та? Ну, не знаю, значить, я помилилася. Я думала, що там посівна. О, дивіться, Наталю, бери. Сюди ось морку складай, став ту.
Ой.
Так не кидай, бо вона вся колиться, Ігор.
Вона тільки що лопла.
Все.
Да.
Отуди постав воду.
Я ще не бачу, як мені залізти.
Зараз покажу.
О, що ти хочеш?
Та що рукавиці хочу.
Бери. О, а воду сюди покладемо у барачок, щоб була файна.
Все, бери, клади.
Бачите, що робить?
Лупає.
Колиться, бачите, що гниє? Бачите як?
Вона гниє.
О, о, бачите, яка погризена.
Її стики гризуть там.
Так що нема коли її чекати далі. О, бачите, що робиться? Одна хуже другої погризена. Так що я буду чистити, вони будуть копати. Все, тоді покажемо.
Ні, я буду збирати.
Так, викопали моркву рекордсмен. Дивіться, яка. Не знаю, як вам показати. Ну це така морквисько, що ще більшої не було. Ця вся в мене здоровенна морква, дуже.
М, якогось року була дуже довга морква.
Так. А ця коротша, ну грубеча дуже. О. І, і гарна вся морква. Тільки що дуже погризена, бачите, вже як покололися. Ось, ось, бачите, вся колиться.
Так, от ми вже її копаємо в процесі. Так, це перша кубка. Тут такий був, ух ти що, ух ти що. <laughs> Красива така гарна морква. Трошки репана, але так, допустимо. От, вилочки такі. Ну, хороша морква така. Є погризена. Тут теж дивіться, яка.
Є погризеної багато, є лопнутої.
Я тільки що це казав. Це ось такі гарні. Тут була якась така потужна морквина, вона, напевно, десь внизу.
Вони тут всі потужні.
Ну, потужна серед потужних. Ось така ще купа.
Хто там казав, що за рідко моркву оставила, не буде ніц. Що та і моркви тут буде, як вона така рідка.
Ну,
Дивіться, яка морква.
ну. Виходить п'ять зараз купок є.
Ось такі пригниляні, де миші, де щурі погризли. Бо то щурі були, два щурі знайшли. Троєних.
Ого.
То та, що погниляна, то я обрізаю, її буду в першу чергу давати.
Так, а обрізаємо моркву так.
Гниле обрізаю.
Отак. Вона добре лежить.
А вон там можеш показати, як загусто вона у нас є. Показали, дуже рідко оставили, недобре так.
Це ще одна купка. Хоп.
І покажи, як тато копає.
Зараз, зараз показую густоту. Отака. <laughs> Смішно. Десь місцями є така тверда земля, що треба з двох сторін підкопувати. Оп. А от отака між рядами. Отут був ряд, бачите? Оба.
Вирви пару штук. Ось так. Покажи.
Треба рівненько класти. <laughs> Дивіться. Мені нічого не видно на екрані. Там, бачите, яка. Зарідка морква. <laughs> Все, добре, маю далі виймати її. Тут вже наступний ряд.